Всім привіт, друзі! Сьогодні погуляємо в Food Gun. Зараз подивимося, що нас просять в магазишки. Магазишки. Нічого. Нічого. Погнали в битву. А, понятно. Зараз подивимось персонаж. Далі в мене буде цей. Як його апгрейд? Катку. О, я проти арбузика. Я з пончиком. Мяу, мяу. Мене вбили, друзі, хоча я багато разів їх убив. Мене кічатнули. Зараз ми їх кічатнемо, друзі. 5, 4, 3, 2, 1. Да, я виграв. Ми виграли. Плюс 5 кубочків. Опа. Блін, я його не можу закламати. Так, ця реклама не ладно. Пускаємо її за безплатно. Я без випадково сюди зайшов. Зараз продовжимо гуляти в нашу ігрушку. 10 монет. Це в мене 10 кубиків. Мені треба цей том. А хто буде тут персонаж? Останній. Ой, як же ж Багато кубасів. 1000 ковбасів. 240. Кубасів. Офигеть. Хай би якийсь удачний попав. Я виграю. Я з гіганчеллою. Ха-ха-ха. Мене вбили. 3-3. Ми не можемо програти. Все, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ну, 4. За мною погоня. Та мене за мною погоня. П'ять ковбасів. Захламить за рекламу. Ха-ха-ха, ще трохи кубиків. Та ну боже, а я з ким? <laughs> Я знов виграю. Та це подвійне везіння. А ну йди сюди. А? Да що ж? Отримуй, отримуй по заслугам. Є. Надо заховатися, гамбургер. Мене вбили.
Ну, боже, мені Том цей надо. То ну все, ми виграли. Ми виграли, друзі. Я получаю Тома безплатно. Та ну знов закламить за рекламу. І знов ця реклама. Ну боже. Все, я її пропускаю, друзі. Хто не знає, зараз це ігра Фудган. І на 20 кубків у вас буде Том. Що я за Тома? Прокачаємо Тома. У мене 10-го левела немає. Ладно, пішли за Тома. Я виграю, друзі. Та ну, Том це повне лайно. Боже, мене уничтожили. Ха-ха-ха-ха-ха. Попався пупсінатор. А ні. Ой, уйди, уйди. Холера. Та ну блін, а вони виграють. Да. <laughs> Ну за що так? Буду тут стоять. Угу. Убили. Ну, боже, вони виграли. Мені дали два кубика. Ну, друзі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!